Доброго благословенного дня та мирного неба. Важливість правильного слова, важливість того слова, яке тебе наближає до Господа Бога. Воно найважливіше — це розуміння, від кого ти отримуєш це Слово Боже, хто тобі його проповідує, хто тебе регулює. Це як той інструктор, який сидить поряд біля тебе і постійно допомагає тобі керувати автомобілем, щоб ти не з'їхав на зустрічну смугу, щоб ти не вскочив, скажімо, у обочину, не схопив якогось камня. І важливо мати саме таку живу церкву, де пастирі пояснюють важливість свого вибору, наближення до Господа Бога, таку як місія Слово Боже наших пастирів Станіслава та Юлії Салтаненко, де я зрозумів фокус життя.